Друзі, доброго дня. Я в селі Борсуки. Це Вінницька область, Гайсинського району. До Гайсина, опять-таки, я не подивився, кілометрів, я думаю, дванадцять. До Умані сімдесят. До Вінниці сто двадцять десь. Цікавий такий будиночок, багато настроєно. Красиві фотографії мені скинули, але приїжджаю ось і плаче жінка, це не власниця, а тут знайома власниці чи подруга. Пустили, каже, переселенців. І вони тут устроїли, каже, була чистесенька хата, все було чисте, біле в хаті. А зараз все закуряно. За... Ну, зараз побачите, вони тут саме вбирають, бо це тільки вони вчора, вони десь виїхали, а вчора речі свої забирали. За моєю спиною ставок. Зразу через дорогу, в кінці вам покажу, щоб цікавіше було. Сам будинок з саману і чи обложений цеглою, чи так будували, ми щось не знаємо. Є скважина, така, ну, не сучасна, раніше її робили, я вже бачу такі, як криниця, але це скважина вважається. Є гараж, погріб, постройка, як літня кухня була колись. Ось воно. Зайдемо, ну там всередині вже нічого немає. Це скважина ця. Нічого не побачимо. Люди, люди користувалися, жили.
Ні, вони користувалися нею, а у цей приїжджав вище, забирав, то ми тягнули, він воду брав на вулицю, фляги наливав.
Ага.
То вода є, я тягнула.
Вода є сто процентів. Так.
До хати займати.
Да, я зайду.
Трошки треба.
Хата під жестю, да, бо не бачу? Під жестю хата, да?
Я.
Таке сама постройка непогана. Це що треба порядки тепер наводити. Електричний лічильник в хаті, але вже домовилися люди, що винести його. Десь мають під'їхати ці з енергомереж і перенести на вулицю. Така віранда тут, прихожа.
Така прихожа. Поли дерев'яні. Тут кухонька. Заведений газ до плити. І тут, каже, все було. Тюлька була білосніжна, ще хазяйкою вистірана. Стала коричневою. Так, є груба працююча. А це піч, я так розумію, я не спитався. Ну, казала вона, що дровами топили, вони теж були. Назбирали дров, там натягнули в літню кухню, все в дровах. Коротше, жінка розказує, а я чесно чуть не плачу так. Ну, неприятні емоції. Конвектор був чистий, каже, білий. Ну так. Ну, ми ремонти не дивимося, дивимося. Дивимося на саму будівлю. Ремонти нема що дивитися. Це двері в зал, зараз зайдемо. Ну так, все надо, так хочеться прям все згорнути і винести. Але будиночок непоганий, якщо взятися за нього, то. А це тут так залишили. Є якийсь момент тут по доскам. Каже жінка, що рік назад вони такого не було. Не знаю, правда, неправда. Чи могли за рік такі дири образуватися. Ця кімнатка непогана, така здоровенька. Вигляд у двір отсюда. Отака хатинка. Тут пол дерев'яний також, вже казав. Так, зараз підвал подивимося.
Я так чувствую, що тут за тиждень порядок буде вже, ви так взялися.
Я сюди не можу так часто бігати, я ж вам кажу, це причина, що я приїхала. Ой, а так треба, звісно, наводити, бо це не дім.
Погріб такий широкий. Вхід. Не куценький, а можна по-людськи йти по ньому. Зазвичай роблять, ви бачите. Треба зігнутися і мілким шагом тьопати. А якщо щось нести, якісь мішки там, то взагалі проблема. І підвал непоганий тут. Все нормально. Він під цією літньою кухнею, тому не тече. Так, оце тут літня кухня була колись. <laughs> Запаслися люди дровами, тут видно. Зимувати планували. Що бачили, та й тянули. Кирпич, каже, був складений десь, половина в городі чогось. Ну, але сама будівля. Я бачу, воно з кирпича і ціле. Що можна відновлювати. З надвору теж ціленьке. Так, тут не побачимо, я думаю, що там. Ага, тріщинка була колись. Так, є гараж і для худоби постройки. Ага, город ще не. Ще, ще на город піду. Так, тут у власників ще був уголь, дрова дедушки з бабушкою. Зараз так складик.
Гаражик отакий. Не широкий, ну, машинка якась заїде нездорова. Ну як, по ширині він нормальний, ну. Ви поняли. Коротше, машина легко влізе. Ланос якийсь точно. Поменший. Так, тут у нас для худоби приміщення. І далі є для свиней тут клітка. І вверху там кури, кажуть, жили десь тут вони. Заходили, що вони залітали сюди. Ну так. Так, зараз вийду на город і до ставка підійду. Я вже все одно весь пожалився. Горіх. Ще один. Так, город ззаді хати. Навісик є такий ще, теж для речей якихось. Тут таке щось як якась там є печка. Ви знаєте, як треба свиням, курям щось там готувати. Оце тут дедушка готував їм такий дерев'яний сарайчик. Так, тут, мабуть, по сусідству ніхто не живе. З іншого боку живуть люди. Приходила жінка вже, розмовляла з нами. Це туалет і город. Отакий город, ось межі. І аж отуди до сухого дерева. Загальна ділянка тридцять соток. Це так по пам'яті, не точно може. Назад вперед трохи бути, бо документи в Васині лишились.
Так, друзі, йду до ставка, зараз і розкажу більш детально. До Гайсина десять-п'ятнадцять кілометрів. Школи, садочка нема. Магазин є, церква є, медпункта нема. Роботи в селі нема. Газ заведений, є конвектор. Ай, качка втекла. Є конвектор, є грубий. Можна дровами топити. Бачили через дорогу отакий ставок. Ставок не орендований. Це як якесь пожежне водосховище тут вважається, тому в оренду його не здають, рибу ловлять собі спокійно. Ніхто нікого не зачіпає. Не знаю, чи є риба, але хлопчики, бачив, сиділи, як їхав. Це виходить як вершина, а ставочок туди. А тут навіть можна підійти. А ставочок отуди. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки.